Цього разу на кулінарний проєкт завітала військовослужбовиця Алла, бойовий медик і кулінар-аматор. Ще до війни вона любила готувати, брала участь у кулінарних ярмарках та майстер-класах. Коли Алла збиралась на зйомку, побратими в один голос порадили: «Готуй нашу кашу». Адже ця страва для них не просто ситна та поживна їжа, а справжній смак дому, що зігріває та додає сил навіть на фронті. Саме цим рецептом Алла і поділиться сьогодні в програмі.
Вітаю! Я військовослужбовиця і мене звати Алла. Сьогодні я прийшла на цю передачу приготувати страву, особливо для моїх військовослужбовців, тому що вона завжди присутня в нашому меню. Ця каша сама звичайна, це гречка з м'ясом, але ми додамо до неї маленьку родзинку, яка буде нагадувати про домівку. Для приготування страви нам знадобиться гречка, морквинка і цибулька, сіль, спеції, тушонка армійська і родзинка – це чорнослив. Для того, щоб нам зварити цю страву, нам потрібно поставити водичку. На один стакан гречки нам потрібно 2 стаканчика водички. Поки закипає водичка для нашої кашки, ми приготуємо засмажку. Ріжемо цибульку і морквинку кубиками і будемо на петельні обжарювати. Наливаємо трошки олійки в петельню і кидаємо наші овочі для засмажки. Наша водичка закипіла. Ми її трішки посолимо і додамо промиту гречку. Чому саме гречана каша? Тому що це сама найулюбленіша каша моїх побратимів. По-перше, вона дуже швидко готується. По-друге, вона калорійна, поживна і смачна. Це самий головний критерій. Сьогодні я принесла набір повсякденних продуктів, сухпайок в народі. І хочу вам показати, що до нього входить. Це в нас сніданок, але він нас не цікавить, ми настроєні на обід. Що у нас є в обіді? А в обіді у нас є саме гречана каша. І ось так вона у нас виглядає.
Що у нас тут є? Галети, це наші армійські печеньки, які ми завжди любимо. Потім у нас є паштет печінковий, чайок, цукор, мед, серветочка і волога серветочка. Це, звісно, обід, який нам видають, і виглядає воно, звісно, теж смачно, але каша, яку ми готуємо, буде смачніша. Додаємо до засмажки нашу консерву. Додаємо нашу засмажку до майже готової кашки. Так. Тепер додаємо спеції. Це сушений чесничок, який додасть нам аромату. І найголовніше, додаємо наш секретний інгредієнт, який додасть нашій справі смаку, аромату і згадки про домівку. Це чорнослив. Закриваємо і залишаємо на декілька хвилин, щоб це все набралося аромату. Дехто буде здивований, чому каша з чорносливом, але це мій фірмовий рецепт, і це родзинка моєї страви, яка додає відчуття домівки і аромат домівки, тому що чорнослив асоціюється з домашнім теплом у мене. Саме час спробувати, що ми тут наготували. Да. Дуже ароматна страва наша вийшла завдяки чорносливу. Зараз ми її спробуємо. Це дуже смачно. Сподіваюсь, саме така каша гречана з чорносливом і м'яском дуже б сподобалася нашим військовослужбовцям. Тому, користуючись нагодою, я вітаю всіх захисників і захисниць зі святом. Нехай кожна ложка нагадує нам за те, що ми боремось за життя, дім і тепло, яке обов'язково повернеться в наші домівки.